І всім привіт, дорогі глядачі. Е, Сьогодні подивимося, яка була е, стара арта, як вона всіх тупо виносила, просто брала, кидала майже чуть ли не на дві тисячі, якщо тут десятий рівень. От, е, знайшов для вас старий відос. Ну, тобто, це буде запис того реплею. От, подивимося, тут так, арта, арта, скажімо так, непогано накидувала, правда, неї тоді дуже жахлива точність була. Зараз вона трохи стала, я не знаю кому, але мене трохи бісить той стан. То, що зробили з тим пробиттям і з альфою, це дуже добре. Но той стан, він мене дуже бісить. Що, давайте подивимося, запускаю цей е, реплей, подивимося, якою арта була, ну, років сім-вісім назад. Так, карта у нас Прохоровка, T дев'яносто два. У нас є чотири ББшки в нашого героя. Да, арта тоді на ББшках дуже сильно ваншотила. Правда, попасти було дуже важко, але якщо попадає, то, то вже все. Це вже просто ти в ангарі йдеш. Восьмі-дев'яті рівні просто так в ангар уходили. А тим більше ще карта Прохоровка, бляха, це ще рай для арти. Так сказати. Я вам скажу так, в цьому... Ем, зараз вам скажу, в цьому бою е, дуже дофіга урона буде. Прям капець, я не знаю, може то на той час рекорд е, по урону на арті. Так, що тут наш герой зараз вицілює ІСа восьмого, да? Фугасик летить на шістсот. Сплешом на шість, на, сплешом на шістсот. Зараз е, арта з флешем, якщо по одному танку, ну триста-чотириста може, може менше даже вилетить. Но тоді, якщо два танка поруч стоїть, арта біля них кидає, це зразу по мінус сімсот вісімсот, як мінімум мінус шістсот в кожного. Не знаю, я пам'ятаю, як я грав, вийшов. По-моєму, тут навіть два боя підряд було. Не пам'ятаю, який був перший, але пам'ятаю один точно, що я їхав на бачаті, бляха, просто. Бачат, десятий рівень естеха летить, нахуй шістдесят кілометрів чи скільки. І арта T дев'яносто два херак, і так само, як по ІСу третьому, блядь, ще на ваншот прилетів.
Тупо так же само було. Тільки я тоді на швидкості їхав, блін. Так, і оце от саме хірово було, що арта могла от мінуснути за один постріл восьмерку. І то не важливо, ББшка чи то фугас. Фугасом теж може залетіти, могло тоді залетіти в якесь місце, де е, просто би мінус танк був би. Во. А то, що зараз зробили з тою артою, ну, не знаю. Мені, чесно кажучи, вона не дуже зараз подобається. Ну, в принципі, може бути, але трошки треба переробити стан. Він дуже сильно бісить. Особливо, коли е, два, дві арти, два, два, шість перших, та, і тупо е, стріляють по тобі, ти просто зі стану не виходиш. Все. Ти тупо весь бій в стані. Ну так не має бути. Не знаю, так, о. Є соти засвітився. Зараз вона заряджена ББшка. І що ж то зараз буде, а? Херак! На тисячу вісімсот, блядь. Просто ББшкою на Е сто, по Е сто на тисячу вісімсот залетіло. Це, блядь, це овер до хера. Добре, що хоч зараз так е, арта не ваншотить, не закидає. Бо то було б дуже сильно жорстко. Так, вафелька світилася. Да, ще тоді вафельки були, бляха, у них фугаси тільки так залітали. А ще би наш герой фугасика зарядив би. І... Попав. Попав. Мінус вафелька. Якщо пробив, ну, по-любому пробив, ББшка, ББшка тоді у арти добре пробивала. Прям все, тупо все прошивала. Маус, не Маус, Є сотий, T дев'яносто п'ять, тупо всіх прошивала. Просто всіх. О, Маус їде.
Що ж то зараз буде? Ще лев. Ну я би, конечно, пома... Ой, T дев'яносто п'ять, ну я би все-таки по Маусу краще б кидав. А, то у нас фугас. Чекай, то фугас був? Я щось е- не подивився, то, то у нього фугас був заряджений. Тобто я зараз трошки не поняв. Ну да ладно, коротше, у нас по T дев'яносто п'ять і по Льву так нормально пройшло. Чекайте, зараз у нього ББшка заряджається, так? Вроде що ББшка. Ну. Херак, блядь, та тисяча вісімсот на. Піздець. Якби то був фугас, то певно, що то пробиття би не було. Фугас тоді не стільки пробивав. Щоб Мауса в борт або в башню пробивати. Фугасом. Зараз, походу, фугаси пішов, да? О, ти що, ще лампу схопило, як так? Хто його засвітив? Цікаво. Да. Місуха, да? Суха. Ну, чотириста хп тут мало. Даже з пошем забрати можна буде. Ну, про що я й говорю? Снаряд полетів в труп і з пошем мінуснули Ісу. А нік, конечно, у Ісу і... Піздець. У нього, певно, клавіша, ой, клавіша, клавіатура залипла, і він такий нік собі поставив. Да, цікаво, це вже шість тисяч триста урона, але в нас був блайнд по ІСу третьому ваншот. Це ще плюс півтора ка, вже шість, сім вісімсот. І по вафлі залетіло. Ну то невідомо скільки. Якщо то була ПБшка, і вона пробила, то ще плюс косарь вісімсот десь. Якщо то фугас, фугас міг не пробити, бо там могло попасти в каток. То вже трохи менше буде. От цікаво, звісно, скільки по вафлі тоді залетіло.
Ах, так, рахунок дев'ять вісім. Да, на арті, конечно, так от скучно грати, нічого цікавого не відбувається, бляха, ти просто стоїш на базі, зверху плюєш і все, просто всіх бісиш. Не цікавий, скажімо так, геймплей у арти, бляха, стояти на базі, чекати на той час, чекати, не знаю, півхвилини на зведення, та ну його нахер. Ти перше чекаєш хвилину, поки... Ох, ти що, бляха, по вафлі, походу, все-таки ББшка була, і по вафлі залетіло нормально, на косарь сімсот. На косарь сімсот, це, коротше, з ісом третім сім вісімсот і плюс вафля тисяча сімсот десь. сім вісімсот, вісім, дев'ять, е, скільки то? дев'ять, дев'ять з половиною вже. Десь дев'ять з половиною урона у нас вже є. Піздець. Зараз арта, не знаю, певно дев'ять з копійками точно не зробить. І п'ять ка важко зробити, то ще дев'ять. Ой-ой-ой, як у нас є сто... Ай, не попадає. От, да, в той час тоді було дуже важко попадати на арті, особливо на такий здоровий, як T дев'яносто два або конь. Не пам'ятаю, чи конь був на той час уже, мав би бути. Ем... Ну, да, оце тоді було дуже важко попадати на арті, але якщо ти попадаєш, ти просто виносиш танк. Були випадки, навіть коли, е, не знаю, по-моєму, то навіть я їхав на ІСу четвертому, просто їхав собі, їхав на позицію, мене засвітили. Тут херак від арти в кришу башні прилітає, блядь, на фул. Просто мінус два ка хп. І все, і після того вже просто грати не хочеться. Добре, що хоч зараз такого немає. Чесно, коли тобі на початку боя прилітає на два ка хп, бляха, муха, у тебе вже хп немає, а бій тільки почався, ну, бляха, що робити? Просто їдеш і зливаєш, і так, о, сі ді сі, сі ді сі залітає, і що? А, хер, він сосе. А знаєте, чого сосе? Бо тоді арта, вона е, тупо з вертухи попадала. Не знаю, не скажу, чи завжди попадала, але вона попадала дуже часто. От просто на тебе їде якийсь танк, хай він там е, якось мансує, туди-сюди крутить, вертить. Но він, він уже від арти не втече. Арта по ньому просто з вертухи. У нього в неї буде отакий от розброс, такий, вона просто винесе його.
Добре, що хоч е, зараз тут трохи поправили, зараз е, арта не, не так кидає з вертухи, як раніше було. О. Остається у нас один Е сто, сорок три хп. Ну, я б вже не тратив би снаряд на тих сорок три хп. Во. Це все. На цьому бій закінчується. Там результатів боя не буде, не знаю, може додам картинку, якщо знайду. І подивитись, які там <laughs> урона він накидав. Да, то, звісно, жорстка тоді арта була. Не, не скажу, що зараз краще, але тоді пожорстче було. Чесно, я би зараз би дуже хотів би, щоб ви відкрили той сервер WoT Classic, поіграти в старі танки, в ста... на старі арті. Е... Старі фугаси, бляха, бабахи, вафлі сто, бляха, як я, як я хочу на тих всіх танках поіграти. Особливо на старих картах, які як то порт, е... не пам'ятаю, як то Затеряний храм, по-моєму, чи як то вона називається, Священна долина, теж класна карта була. Чи, по-моєму, вона зараз є? Не, по-моєму, немає, не пам'ятаю точно. Короче, дуже багато цікавих карт було, яких зараз немає в ігрі, то дуже шкода. Не знаю, чого розробники не розуміють того, що треба щось трохи старе вертати назад в ігру, або, опять же, хоча б відкрити окремий сервер на постійній, на постійній основі, щоб і гравці могли відчути себе, скажімо так, в молодості, як вони грали. От, коротше, добре, пацани, буду я на тому відео закінчувати. Е, дякую, що подивились. Е, ставте лайки, коментуйте це відео, пишіть е, в коментарях, як вам була раніше арта і чи застали ви е, таку арту. Во, і що би ви хотіли зараз змінити в арті? Все, на цьому я буду закінчувати. Дякую, що були зі мною, дякую за перегляд, всім удачі і всім пока.